Реставрація дверей. Продовження. За вчорашній день Настюшка підготувала лудку під обпал. Зняла ізоляцію, петлі, відповідну планку для замка, пооббивала штукатурку з внутрішньої сторони дверей, там, де будуть стики з ОСБ, весь цей смітник вигрібала і фарбу знімала. Щоб зачистити фарбу, опалювала поверхню, так набагато легше і швидше, ніж просто зачищати болгаркою. Але так дуже шкідливо, бо сажа – це токсична речовина, яка викликає онкологію, тому при роботі необхідно максимально захистити тіло від контакту з нею. Сажа – отруйна речовина для всіх – людей, тварин, мікроорганізмів, грибків. Дерево опалюють до вугілля з антисептичною ціллю. Така деревина не гниє і в ній не заводяться шкідники. Мого випадку це ніяк не стосується. Мене цікавить саме декор. Сажа зачищається, щоб отримати контрастний 3D малюнок дерева. Завчора не встигла закінчити лудку, бо газові балончики закінчились, а нормального перехідника на газовий балон немає, тому довелось півдня опалювати дерево з маленьким напором газу. Ну що ж, я відправляюсь у будівельний магазин, сподіваюся, за сьогодні я переможу ту лудку. Гарного вам дня, до завтра!